Привіт! Був на побаченні з дівчиною. Побачення пройшло, на мою думку, непогано. шість із десяти. Ну, шість із десяти це непогано чи як? <laughs> Ні, ну непогано. Погано це два із десяти. Після побачення я їй не писав півтори тижні. Це за, за дохуя. Тому що в той момент була більш пріоритетна історія з іншою дівчиною. Після першого побачення десять днів це немало. Це навіть, я скажу, дохуя. Після того, як їй написав, наше спілкування ніби продовжується, але витягнути її на друге побачення ніяк не можу. Живемо ми далеко один від одного, тому я розглядаю варіант зустрічі тільки на вихідних. Але кожен раз на вихідних у неї є певні справи. І так вже більше місяця. Забити на неї. Слухай, ну я не знаю, наскільки ти там напружуєшся, коли ти пробуєш її все ж таки витяга-, витягати на це побачення. Якщо, ну, для тебе, для тебе це напряжно, ну, тобто це для тебе не є якоюсь такою розвагою. Ой, там є тьолка, напишу їй, може, з неї навіть поганю, що вона там, жо-, у неї знову справи. Скоріше, це не так, іначе б ти не, не питав. Ну, і крім того, мало кому, якщо він там вже чотири чи п'ять разів запрошує тьолку, навряд чи це буде прям по кайфу. Мені здається, що можна з цього вже зробити якісь висновки. І, наприклад, більше її не запрошувати і сконцентрувати свою увагу на іншій дівчині. Ти зрозумієш, що по твоєму питанню зрозуміло, що гла-, головна твоя проблема в тому, що у тебе немає інших варіантів. Саме тому ти про неї згадуєш і через тиждень, і через два, і через три, і через чотири. Це головна проблема. Тобі потрібні нові варіанти. Це саме головне. Забити на неї, ну, ти точно нічого не втрачаєш, якщо заб'єш на неї. Якщо вона сама якось почне проявляти ініціативу, сама тобі напише, щось спитає, так, ти можеш її в цьому підтримати і допомогти їй з тобою зустрітись. Але мені здається, що ти і так зробив, ну, вже дуже багато. Зазвичай двох спроб достатньо. Ти зробив точно там чотири чи п'ять. Забий на неї, шукай нові варіанти.